Друзі, шістнадцятого листопада відзначалася двадцята річниця Half-Life два. В честь цієї події Valve випустила велике оновлення гри та документальний фільм про її створення. Сьогодні ж я пропоную поглянути, які нововведення з'явились в грі, та пройтися найважливішими моментами документального фільму. Отож, всім привіт, ви на каналі Ігровий Архіваріус, і ми поїхали. Почнемо з візуалу та графіки. <clears throat> Виправлено помилки, через які моделі чи цілі мапи були повністю освітленими або повністю затемненими. Додано налаштування.
Oh dear. Doc, we don't have time for this.
Окей, окей, все перечислювати я, звісно ж, не буду. З повним переліком оновлень ви можете ознайомитись на сторінці гри в Steam. А у відео ми розглянемо найважливіші аспекти update. Що я можу сказати? Оновлення я чекав, як і більшість з вас думає. Хоч Half-Life два і до цього чудово виглядала та гралася, але, повірте, стало ще краще. Перший візуал. Гра стала виглядати ще гарніше та цілісніше. Було виправлено багато багів та з'явились нові параметри графіки. Кожна карта в грі була ретельно переглянута геймдизайнерами, аби виправити давні помилки, прогалини в геометрії карт, раптову появу або зникнення об'єктів та невідповідне освітлення, що з'являлись у ході поодиноких оновлень протягом останніх п'ятнадцяти років. Все це було виправлено. Також Valve поліпшили графіку, покращили деталізацію текстур, додали підтримку чотири ка, адаптували освітлення під ейч ді ар, додали режим згладжування ем ес ей ей, радіальний туман, завдяки якому лінія горизонту стала більш гладкою і природньою, додали бікобічні згладжені тіні, які тепер доступні при високій деталізації шейдерів. Також розробники повернули оригінальні ефекти вогню, крові, які тепер можна увімкнути за бажанням в налаштуваннях. Також шрифт інтерфейсу та субтитрів був замінений на більш виразний та читабельний, а обводка країв стала акуратнішою. Субтитри тепер справді легше читаються. І ще українська локалізація стала відшліфованішою. Лишень от я надіявся, що Valve з цим update офіційно відмітять нашу локалізацію на сторінці у Steam, бо чомусь вона досі не відображається. Також в грі додали меню налаштувань геймпада, звук та музика відтепер припиняється, якщо поставити гру на паузу, але от при завантаженнях карти, якщо трек не встиг повністю програти, він і далі різко обриватиметься. Хоча розробники зазначають, що виправили це, а у вас з тим як? Менше з тим, Half-Life два за все своє існування тепер у своїй найкращій формі, реально цукерочка. Тепер їй тим більше не треба ніяких синематик і ще якихось ширпотребних модів. Просто беріть і насолоджуйтесь оригіналом. Так, з оновлення технічної складової ніби все найважливіше згадав. Пишіть в коментах, якщо щось пропустив. А ми переходимо до більш загального. Half-Life два відтепер включає в себе перший та другий епізоди. Віднині вони доступні в головному меню гри і за допомогою всього лиш одного кліку можна одразу приступити до проходження обох епізодів. Також варто зазначити, що перший та другий епізоди більше не відображаються у пошуку Steam і не доступні до покупки окремо, а розповсюджуються лише в комплекті з Half-Life два та Orange Box. Також у відділі «Додатково» ще знаходиться доповнення Lost Coast та майстерня Steam. Що я можу сказати, супер зручно. А пам'ятаєте, колись у демці Lost Coast вперше було представлено інтерактивний режим із коментарями від розробників?
де гравці могли дізнатися про технології та ідеї, що лежать в основі проекту. Потім така ж фіча з'явилася ще в епізодах. Так от, відтепер коментарі від розробників присутні і в Half-Life два. Але знаєте, що вражає? Що коментарі були записані тепер. Старий склад Valve в честь двадцятиріччя зібрався разом та записав три з половиною години нових коментарів про створення Half-Life два. Ну і хто ще буде говорити, що Valve байдуже на свої ігри та фанатів, ага? Лишень от шкода, що перекладу немає, але варто зазначити, що в Lost Coast та епізодах є українські субтитри цих коментарів, тільки от не пам'ятаю, чи вони були до оновлень, чи з'явилися лише тепер. Так, з оновленнями ми закінчили, а тепер про документальний фільм. Він вийшов на годину довшим за документалку про першу Half-Life, яка вийшла рік тому на двадцять п'яту річницю гри. Хм, співпадіння? Наступного разу ми будемо мати три години, як я розумію. Так ось, я отримав дві години істинної насолоди. Якби мені сказали ще півроку тому, що я отримую такий фільм, я не повірив би. Практично вся команда в зборі, шикарна подача, неймовірний візуал, звукове оформлення. Там є все, захоплюючі моментами унікальні історії про розробку Half-Life два, про злам і витік у мережу ранньої версії гри, про фінансові труднощі Valve під час розробки, про судову тяганину зі старим видавцем, про перші кроки створення Steam. І найважливіше, що нам вперше дали офіційний і чіткий коментар, чому третій епізод Half-Life два так і не вийшов.
You know, Left four Dead came out great.
Yeah, Left four Dead came out.
Oh, no.
Та показали унікальні футажі напрацювань його геймплею. Хто ще не дивився цю документалку, дуже рекомендую до перегляду. Також ще хочеться згадати, що усі ранні бета та демо версії Half-Life два, деякі з яких раніше були недоступні або були, але у поганій якості на сторонніх каналах, тепер можна переглянути у високій якості на офіційному каналі Valve. Ну і так, чимало фанів в інтернеті каже, що в документалці був натяк на те, що Half-Life три перебуває в розробці. А що думаєте ви? Буде, на вашу думку, коли-небудь Half-Life три? І пишіть, як вам оновлена версія Half-Life два та які ваші враження від документального фільму. Також не забудьте вліпити вподобайку та підписатись на канал. І, звісно ж, подивитись два нових відео, які я випустив цими вихідними. А то бачу, багато хто з вас їх ще не бачив. В одному ми говорили про пролог Project Borealis, майбутнє фанатське продовження Half-Life, а в іншому відзначали ювілей Half-Life два, де згадували насліддя цієї легенди та ділились спогадами. Хто не бачив, бігом дивитися, а то я дуже старався. Ну все, йду ставити на завантаження другий сталкер і пробувати на своїй картоплині його запустити. Слідкуйте за оновленням інформації в спільноті і па-па!